А мені сьогодні знову Вова позливав усе молочко, поки я дівчат доїла. Я зайшла в хату, вімкнула газ, поки я переодягалася, милася, воно підігрілося, всипала закваску і вже воно стоїть, заквашується на сулугуні. Я тим часом загрузила машинку відразу, вже достирала, до речі, потрібно зараз піти вивісити. Сподіваюсь, вітерком витряхає, можливо, не буде дощику в день сьогодні. І поперемивала вже всі подойники, постирала цідилку. Тому ось так чекаю, будемо сулугуньки сьогодні варити. Так, ну що, згусточок мій стоїть, вже заготовка, так? Та менше години залишилось уже, по ідеї, як треба буде перевіряти на кислотність і, можливо, вже почну плавити. Я весь цей час чим займалась? Да всім потроху. То посуду мила, то після цього мила, то зливала сироватку, то Вова на обід приходив. І плюс до всього спілкувалася з новими клієнтами. Новачки звертаються стосовно заквасок, стосовно ферментів, стосовно придбання і так далі. Тому спілкувалася з ними, консультувала, когось на рахунок вакууматора цікавила інформація, ну кому що, коротше кажучи. Ось, а зараз вирішила ще покрити ось цей сирок. Його сьогодні могли б забрати. Оці замовники, ну чи замовниця, яка замовляла, учора вже пізно ввечері написала мені на Вайбер, каже, чоловік буде їхати по своїм справам сюди до нас, в Тарановку. Каже, чи не можна заїхати, забрати замовлення. Я їй кажу, в принципі, все можу віддати, кроме ж цієї качоти. Навіть якщо би я її вчора вночі, коли вона написала, покрила другий слой, хоча рано ще було, то все рівно вона б до ранку ще була б, ну, липкувата, так? Не можна було його класти в одну сумку там, чи в одну коробку з іншими сирами. Тому кажу їй, качота не готова. Вона каже, ну тоді хай все на суботу буде. Так що ось так. Якби раніше вона мені повідомила, що вони хочуть в латексі, а не у вакуумі, То вже б сьогодні б і забрали, а так хай чекають тепер до суботи, правильно? Правильно. Ну, а що? Що тут залишилося, господи, завтра п'ятниця вже. А в суботу Вова відвезе. І все. Перекрило дихання, пересохло опять в носі все. Запшикала щойно носик. І тепер шморгаю. <laughs> Шморгаю, сиджу. Мені ще потрібно глянути на Міхеєвський і, скоріш за все, завакуумувати його сьогодні треба буде, тому що він вже, здається, обсох. Ось так. А завтра будемо варити адигейський. І теж піде він на фотосесію у розрізі. Ні, ви не подумайте, я чужий сир різати не буду. Просто я варитиму на замовлення адигейський, а в мене дуже матуся його полюбляє. Папа більше по напівтвердим сирам у мене виступає. А матуся полюбляє <laughs> всі. І адигейський вона також любить. Тому я вирішила, що я зварю відразу більше. А вже матусину головку розріжу, пустю на фотосесію. А матуся, я думаю, не образиться, якщо до неї приїде не ціла головка, а розрізана там навпіл чи як. Як вийде. Ну, а що? Такове життя, селяві. Все. Працюю з другою головкою. Все, тепер можна відносити в холодильник. А завтра підпишу тоді, де яка дата, зважу. Післязавтра поїде. Ось так. Що, моя заготовочка ще хвилин 20 повинна стояти, це точно. Я вже все підготувала. Блюдо, на якому вимішую, і формочку для сулугуні, і спеції для рулетиків. Я вирішила сьогодні зробити маленькими, тому що замовлення на них у мене немає поки що. Але для портфоліо вони необхідні мені. Тому я вирішила такі грам по 100 з чимось пороблю невеличкі.
Тому взяла спецій, ну ось така чайна ложечка. Це у мене буде аджика червона, аджика зелена, паприка солодка, італійські трави суміш і прованські трави суміш. Так, то буде головка сулугуні і буде паличка. Так що ось так, бо текстура різна, у головки буде текстура як просто сулугуні головкою, да? А у палички буде структура, як завжди, як чечел, як косичка, тобто волокниста. Тому все підготувала і пропоную зараз, у мене пройшла вся оплата, ну, не рахуючи того з цаберкою на голові. Тому я хочу якось підняти настрій хоча б одному з вас. І можемо провести розіграш вже сьогодні і виявити переможця. Напевно, зараз цим і займусь. 2 години вийшло, зараз перевірю. І якщо плавиться, то в бой, вже закипає чайник. Так, ну я вже трішки почаклувала на кухні, воодушевлена проведеним розіграшем. Настрій піднявся. Воду, як там, не воодушевлення, натхнення прийшло, коротше кажучи, і пішла вся в роботу з головою. Зробила ось паличок, зробила сулугуні в головки, маленьке зробила. Зробила ось дві отакі косички. І зробила 5 різних рулетів з прованськими травами, з паприкою, з італійськими травами, зелена аджика і червона аджика. Отак от. Ось такий асортимент у мене сьогодні вийшов. Зараз буду нести розсол і кидати солити. Порахувати то я порахувала і зважити зважила. Паличка вже навіть просолилась одну годину, і я її витягла. Ну, палички це найменше, скажімо так. Наступним в цьому пунктику йдуть рулети. Вони вийшли, до речі, майже однакової ваги. Найменший один був 174 грами, один був 175, два штуки по 178 і один 179. Отак от. Так що практично тютя в тютю в 5 грам різниця на 5 рулетах.
Це буде наступним доставатися аж о 21:33. Потім буде ось оце сулугуні. Теж ще терпимо, його доставати о 22:58. Ну, тобто об 11 годині. А ось косички, сестрички, одна вийшла менша, ось оця. Її потрібно достати з розсолу о 23:46. А ця вийшла більша. І їй солитися аж до 00:58. І якщо би оцю я ще зачекала, то от що робити з оцією, я навіть не знаю. До часу ночі я сьогодні ну ніяк не планувала стирчати на кухні. Та взагалі де-інде стирчати. Не знаю навіть, що сказати. А взагалі краса. Мені так все подобається. А вам подобається? Дивіться, яка красота. Ось тепер робочі моменти можна вважати завершеними. Мені вже, блін, потрібно бігти в сарай. Дівки там вже репетують, а ну без 15 дев'ять. Фух, я поки все поперемивала, поки все поприбирала, поки замовлення. Потім палочку ж поки відправила на фотосесію, потім її завакуумувала, прибрала в камеру, попідписувала все. Тепер завакуумувала ось Міхеївський. Зараз віднесу туди в холодильник. І все. До речі, ви бачили мою козявку? Це наш амулет, так скажемо. Білі кози. Наша коза. Ось так. Так що все. На цьому з робочими моментами шабаш. Хоча насправді мені ще караулить і караулить сир з розсолу. Ще 4 будильника стоїть. Ну і подоїть, звісно, надо. Все, дівчатка, всіх люблю, цілую і хлопці, я побігла.